Ну, впливом.
От. Зараз на даний момент я перебуваю в добровольчому батальйоні "АЙДАР" вже близько 2 місяців. Ми стоїмо під Луганськом. Постійно ведуться бої. От сьогодні я приїхав тільки. Мені просто треба робити ще одну операцію. От. Постійно ведуться бої. Це перемир'я, яке було оголошено, дало їм змогу підвести нову зброю. Якщо раніше по нам били там з АГС, там, з фагота, то зараз вже б'ють з тяжкої артилерії, такої як там Ураган, Град, Акації, різні такі от російські, російського виробництва тяжка артилерія. Ну, так, окопна війна вийшла зараз. От на цей от період, близько 3 неділь, як там, Еріх Марія Ремарк, та, на Западному фронті без перемен. Ну, от як Перша світова, можна сказати. Це постійне життя на передовій в окопах, постійні артилерійські залпи, ну і постійні втрати. О, а в той час, якби, ніяких немає, я не бачу ніяких серйозних зі сторони якби, нашої держави серйозних кроків. Добровольчі батальйони виконують функції, які, ну, як би так сказати, ну, броня за нами, одним словом. Ми йдемо вперед, захоплюємо цілі участки тимчасово контролюємої території, сепаратистами тимчасово контролюємо. Ну, а далі вже підтягуються за нами війська, броня там і так далі. От, до речі, коли загиб Рустам, ми тоді. Це такий був марш, ползок, можна сказати, на 2,5 кілометра вдоль дороги. От. Тоді нас так тут дуже серйозно так причесали. О, ну, що я хочу сказати? В принципі, люди, взагалі громада настільки допомагає, якщо, ну, спочатку ще не так, потім зараз всього, в принципі, вистачає. На рахунок харчування постійно йде, там, на рахунок одежі. Он Сергій приймає постійно, якби допомагає і формою, і всім. Єдине, що не вистачає, це тепловізори. Виконуючі функції, які зараз ми там виконуємо, а це корректировка артилерії, розвідувальні, ну, розвідувальні функції і там, ну, секрети, дозори. Ми там майже сліпі. Працюємо на слух ночі. Ось.